Зокрема, коли мова йде про мораль, зокрема, коли мова йде про інституцію подружжя і сім'ї. На жаль, у цьому проекті, який ось буде поданий на розгляд нашим депутатам Верховної Ради, цей проект абсолютно ігнорує позицію релігійного суспільства України. Більше того, у цьому проекті, який поданий до їхньої уваги, є справжні серйозні загрози інституції сім'ї як нерозривного союзу між чоловіком і жінкою. Я звертаюся до народних обранців, які тут є присутні на цій прощі. Не дайте посміятися, не дайте, щоб хтось міг законодавчо знищити інститут сім'ї в Україні. Я звертаюся до нашого духовенства, до всіх мирян. Ми маємо буквально кілька місяців часу. Прошу звертатися до депутатів Верховної Ради. Пишіть листи, робіть звернення, щоби, не дай Бог, у новій редакції Конституції нашої церкви фундамент, основа українського суспільства, родина, як я вже сказав, родина як нерозривний союз чоловіка і жінки не був поставлений під загрозу. Бо це тоді поставить під загрозу саме існування здорового, морально сильного українського суспільства. Нехай Господь Бог вислухає усі ті наші благання і молитви і захистить наш народ від усякого зла за молитвами праведного митрополита Андрея.